Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Четверо людей постраждали внаслідок ворожих ударів по Куп'янську на Харківщині. За даними поліції області, окупанти надвечір двічі обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню «Град». Вибухові поранення дістали троє жінок та чоловік. Внаслідок атаки у місті пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі та господарські будівлі. Вночі росіяни атакували Сумщину безпілотниками та ракетами. Вибухи чули у Попівській громаді Конотопського району, повідомляє голова громади Анатолій Боярчук. Попередньо є пошкодження, деталі наслідків ворожої атаки наразі уточнюють. І двоє людей дістали поранення на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вчора ворог вгатив по регіону. Чоловіків шістдесяти шести та шістдесяти двох років шпиталізували до лікарні із мінно-вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Також російський дрон влучив у магазин в селищі Нововоронцовка. Поранення зазнали двоє людей. Вони звернулися до лікарні по меддопомогу. Також внаслідок вибуху пошкоджені дах і фасад будівлі. Росіяни поранили жінку в Нікопольському районі на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак. Внаслідок атаки побиті десять приватних будинків, дві господарські споруди та лінія електропередачі. Пошкодження є також на заправці та подвір'ї однієї з гімназій. Росіяни протягом доби обстріляли населені пункти регіону з артилерії та градів. Також скидали боєприпаси з Б П Л А. Дісталося Нікополю, Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадам. Також вночі росіяни завдали ударів по населеному пункту Запорізької області, повідомив очільник області Іван Федоров. Попередньо поцілили по житловій забудові. Наслідки атаки уточнюють. А ми просимо вас долучитися до збору. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. А щоб безпечно діставатися позицій та виїжджати з них, воїнам потрібні надійні колеса. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Закликаємо підтримати збір та зберегти життя пілотів Б П Л А. Пам'ятайте, ваша допомога дуже важлива, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Гучно було цієї ночі у Росії. Після атаки безпілотників вибухи пролунали на промислових об'єктах у Воронезькій та Білгородській областях. Більше п'яти дронів влучили у підприємство у Воронезькій області. На місці виникла пожежа. Місцева влада повідомила, що нібито збила сорок п'ять дронів. На атаку безпілотників поскаржився і губернатор Білгородщини. Під ударом опинилося підприємство в Олексіївці. Там розташований завод з виробництва бензовозів та автоцистерн для нафтопродуктів. У регіоні також пошкоджений інфраструктурний об'єкт та лінія електропередачі. Україна отримає від США протипіхотні міни. Їх постачання на фронт схвалив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Рішення у Білому домі ухвалили через наступ росіян на Донбасі. Цей крок має зміцнити обороноздатність України проти ворожих військ. Один із чиновників США розповів, що використовувати міни можна буде лише на території України. Очікується, що це буде саме Схід. Державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік затвердили. Його підтримали двісті п'ятдесят сім народних обранців. У документі заклали рекордні витрати, а це понад три трильйони дев'ятсот мільярдів гривень. Найбільше коштів передбачено на оборону. Водночас доходи планують на рівні двох трильйонів трьохсот мільярдів гривень.
Ви побачите вперше, що гроші від іноземного партнера, в даному випадку від, від Великої Британії, дев'яносто мільярдів, ну, відповідно, там, ті гроші, яка вона гарантувала в рамках своєї, свого внеску в джі сім, ну, ці п'ятдесят мільярдів, вони прямо закладені в бюджет. От якщо ви відкриєте бюджет, ви, ви побачите те, що ці дев'яносто мільярдів, вони йдуть на закупівлю, ремонт військової зброї. Все інше там невеликі зміни, прибрали, що відповідно і було в правках, перехід на казначейські розрахунки лікарень, прибрали можливість партії інвестувати в О В Г З, ще декілька там технічних моментів внесли, але бюджет сильно не змінився між першим і другим читанням.
шістдесят чотири відсотки П Д Ф О залишається тепер у громадах на місцях для того, щоб вони мали змогу успішно пройти опалювальний сезон. Друге, реверсна дотація у прифронтових громадах Також не повертається до бюджету. Це із таких ключових моментів. Третій момент. Було дуже багато пропозицій народних депутатів щодо стимулювання і, скажімо так, додаткових видатків на сектори освіта і охорона здоров'я, медицина. Теж вони знайшли підтримку відповідно у уряді.
Також у держбюджеті на наступний рік передбачили тринадцять мільярдів гривень на програму «Національний кешбек» і виплату тисячі від Зеленського. Про це у кулуарах Верховної Ради розповіла заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету Леся Забуранна. Та додала, за потреби Міністерство фінансів шукатиме додаткові ресурси.
Грошей там не вистачить ні на перше, ні на друге. А всього на всі-всі-всі програми там п'ятнадцять мільярдів, із них як мінімум два йде на гуманітарне розмінування і на інші програми теж заберуть. Тому як виплатити всім громадянам тисячу гривень, коли у вас в бюджеті менше десяти мільярдів на це закладено, я, чесно говорячи, слабо розумію цю математику.
В процесі ми будемо дивитися знову ж таки за використанням. Міністерство фінансів буде шукати додаткові резерви для реалізації цих програм.
У Грузії тривають протести через незгоду громадян з результатами парламентських виборів та їх фальсифікаціями. Громадяни провели на вулиці вже третю ніч, вимагають переголосування. Серед активістів чимало студентів Тбіліського державного університету. Молодь наполягає на відставці ректора через нібито його роботу на владу. На світанку поліція відтіснила мітингувальників із одного з центральних проспектів у Тбілісі, куди люди прийшли після вчорашнього силового розгону наметового містечка. Наразі люди починають розходитися. Опозиція обіцяє оголосити новий формат протесту ввечері. Більше інформації знайдете на нашому ютуб-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві і в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».